сто шістдесят два.
Так.
Вона двадцять другого числа вона мене оскорбила, вона не хотіла приймати заяви.
Е,
Це було двадцять друге число. Вона сказала, що сьогодні останній день. Я говорю, ні, останній день, да, дійсно, до двадцять другого числа був останній день. Вона не хотіла заяву приймати, вона не хотіла підписувати.
А хто ви такий, скажіть, будь ласка?
спостерігач, я зараз покажу посвідчення.
Не треба, устроїла.
Так треба показати посвідчення,
Іменно, да, скандал.
Так, одну секунду.
зареєструватися, хорошо?
Я зареєстрований у вас.
Я вашу заяву зареєструвала, вона є в книзі.
Я покажу. Зараз покажу.
Заява була прийнята, я заяву зареєструвала, вона в книзі. Так що, будь ласка, перевірте документи.
Так, і людина може прийти і проголосувати сьогодні?
Ні, немає.
Я, на жаль, е, вона не в списку моїх виборців, я про це вам не можу сказати.
Нема в списках. Скандал. По одному чоловіку, дівчата, сімдесят відсотків партії регіонів, як вона мені сказала.
Приходьте до, по місцю е, проживання.
Як вона мені сказала, а ви, ти пішла. І всяко оскорбила тоді двадцять другого числа. Хай вона взагалі уйде звідси.
А, яка адреса?
Пожалуйста, вот не только вы, вот еще девушка, которая тоже приходила, и тоже ее в списках нету, но документы были поданы.
Да.
Она не ругается, она матом никого не кроет, так как вы пришли с утра и кроете всех матом.
І, во- і вона мо...
Хорошо, что я вам сегодня плохого сделала?
матом, матом при мені ніхто не крив, по-перше, так?
Подождите, при вас нет, я у человека спрашиваю, что я...
Я нічого вам не сказала. Я кажу, чого ви її...
Вы не сказали?
Ні, я кажу, чого ви її покриваєте?
Подождите, не я ли вам от...
Чого ви?
Подождите, не я ли вам ответила, ваши проклёны вам в долони? И вы замолчали и вышли сразу.
А чого? Я... Чого я не проклинала вас?
Почему?
Я вам сказала, я, я до неї.
Не надо. Я вам сказала, женщина, побойтесь Бога, у вас есть дети.
Я до неї казала, я до неї казала, чого ти відвертаєшся?
Я вам сказала тоже, что... Почему вы тогда начинаете?
Я до неї казала, чого ти відвертаєшся від мене?
Вы мне говорили гадости.
Все, тихо, тихо, пожалуйста, иди, иди на свое рабочее место.
Я вам сказала сразу. Скажи сімнадцять Б.
Салам алейкум, восемнадцать Б.
Хорошо, сейчас, хай вони, обратно списків немає, дивіться, обратно, вона реєструвала, обратно її в списки немає, дивіться, яка йде фальсифікація. Угу. Ну, а що ж не так? Лічно ж ви їй, що ж ви їй сказали? Я прийшла, ви кажете, що вона до вас дзвонить, якщо вона до вас дзвонила. Какая хто-то прийшов.
Вона до мене дзвонила.
Ну, так вона, вона сказала до двадцять другого, а двадцять другого це було включительно, правильно?
Я сказав їй, щоб вона прийняла у вас заяву.
Ну вона не хотіла двадцять другого приймати.
Есть эта женщина, которая меня принимала.
Хто?
А рыженькая вон там вот сидит.
Отож, бачите, як вона.
Маїла?
Ну, я не знаю, как ее фамилия, вон там рыженькая сидит.
Ну, оце ж, що й мені це ємиться.
двадцать второго, да?
Ну да, да.
Э, двадцать второго, да.
Нет у вас списку.
Немає.
А, вибачте, журнал прошитий у вас, прошнурований?
Так.
Угу.
Так, прошнурований.
Ага.
Вона нікого не прийняла двадцять другого.
Ясно. Бо на сусідній дільниці не прошнурували журнал документів.
А, у нас все в порядку з журналом.
Ну, ясно.
Что будем делать?
Ну, дивіться, знов її документи не прийняли.
Рома! Рома!
Кажуть, вона не ругається, та тут уже бить їх треба не ругатися.
А что, много таких, да?
Подойди к Маила, тут опять у нее
А?
Много таких?
заявы нет.
Ну да, я була теж реєстрована.
А вы кто?
Я спостерігач. Ну вона дочку мою не зареєструвала.
Я то, что я возил в список.
Ото ж рижа була двадцять другого. Ось сюди теж ця жінка, ви теж цієї жінки попитайте, яка була фальсифікація.
Да, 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 да.
А у меня вот приглашение есть. Девушка, там сто пятьдесят восемь указано. Просто в списках ее нету. Ты вносила ее.
Я не, я... Дело в том, что она только донесла копию паспорта. Она, я ее не регистрировала.
Правильно.
А
А
Она, а
заявление?
заявление принимал вон тот
заявление другая.
Вы считаете, что в доме,
мужчина, вон тот вот.
Другой принимал.
три- что в Орехово двенадцать нет сто пятьдесят восьмой
Причем тут я?
девятнадцатого числа он принимал у меня заявление.
квартиры?
Заява її є?
Где документы заявление?
Сидить, вже їй стидно й дивитися. Всі чол- люди, які записали з двадцять другого, вона нікого не прийняла. Ну да, диви, диви. Ну, воно. Ушла, правильно, правильно. Спасибо, що ви тут у нас є. Ага. А тепер ви її знов посадите сюди. Ось сюди ж- ж- нема, і двадцять
Так. Вас теж нема у списку?
Нет, немає в мене
другого подавала.
А двадцять другого подавали заяву?
списку. двадцять другого подавала
Так.
Так. А кому?
заяву и паспорт.
Оці ж
Те, теж цій жіночці, да?
А, вот этому мужчине и э, женщине
самі рижі. Оці самі рижі.
А.
подавала заявку.
Ємець там чи як. Ви їй скажіть, як її фамілія.
Да.
Скажіть.
Будь ласка, я спостерігач
Пожалуйста, это не государственная
Угу.
просто, так.
тайна. Маїло Ярослава Володимирівна.
Як? Ма...
Маїло Ярослава Володимирівна.
Маїло, Маїло Ярослава Володимирівна.
Володимирівна.
Так.
Дякую. Угу. Ясно. А ваше прізвище, якщо...
Іди, на базарі вже грошей багато собою, а ти ще і списки
А вы записываете, да?
На, на відео знімаю.
ніде не берете.
Степачева Инна Юрьевна.
Степачова Інна Юрівна, дякую.
Инна Юрьевна.
Я спостерігач Левченко Олег Євгенович.
Угу.
Значить, давайте я занотую тоді все, що тут з вами відбувалося, так? І потім ми це, це діло передамо далі.
Добре.
Добре?
Правильно, і я так само, і я за це.
Я... Ми, ми просто, в жінки так само, дочка двадцять другого числа подала заяву, сьогодні прийшла, її немає у списку.
Да. Ага.
І ця сама член комісії.
Це, бо вона до двадцять другого, вона
Ну, так вот.
Добре.
не в десять часов прийшла, вона після двох і казала, реєстрація до десяти часов іде.
Угу. Ясно.